Священномученик Миколай Єршов народився 1888 року в селі Рюмінське в селянській сім'ї. Навчався у сільській школі. 1912 року Миколай був висвячений на диякона. Після рукопокладення на ієрея того ж року він служив у селі Павлівська Пустка Олександрівського повіту Володимирської губернії. З 1931 року місцем служіння священника було село Романово Переяславського району Ярославської області. Потім він був настоятелем храму в селі Городищі. Отець Миколай ревно виконував свої пастирські обов'язки, наставляючи парафіян у православній вірі і вірності церкві. У жовтні 1937 року отця Миколая було заарештовано. Йому приписали участь в антирадянському угрупованні, дискредитацію колгоспного будівництва, проведення повстанської агітації. Священник відкинув усі звинувачення і винним себе не визнав. 14 жовтня він був засуджений трійкою при УНКВС у Ярославській області на 8 років виправно-трудових таборів. 16 грудня 1937 року отець Миколай помер в ув'язненні за невідомих обставин.